Спортивні штани перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за дві тисячі п'ятсот. Жіночі спортивні штанішки, розмір ікс ес фірми Adidas. Чоловічі спортивні штани, розмір L. Ще одні чоловічі, розмір ікс ель. Такі чоловічі спортивні штани, розмір L. Чоловічі спортивні, розмір L. Жіночі спортивні штани, розмір S. Ще одні жіночі, розмір S. Чоловічі спортивні штани, розмір М. Жіночі спортивні штанішки, розмір М. Ще одні жіночі, розмір сорок два. Чоловічі спортивні штани, розмір сорок два. Чоловічі спортивні, розмір ікс ель. Такі чоловічі спортивні штани, розмір L. Жіночий розмір М. Жіночі спортивні, розмір тридцять шість. Жіночий розмір ікс ель. Жіночі спортивні, розмір L. Спортивні штанішки, розмір М. Жіночі спортивні, розмір L. Спортивні штани, розмір М. Жіночі спортивні, розмір сорок шість. Чоловічий розмір М. Жіночі спортивні, розмір М. Жіночий розмір М. Жіночі спортивні штанішки, розмір С. Спортивні штани, розмір С. Жіночий розмір С. І останні це також жіночі спортивні штани, розмір L. Це були спортивні штанішки, перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за дві тисячі п'ятсот.